В ніч на дев'яте березня російські війська нанесли масований ракетний удар по містам України. По Житомиру ворог вдарив шахедами, поціливши в об'єкт енергетичної інфраструктури. Відтак місто залишилося без світла та води. Допоки комунальники з відповідними службами працюють над відновленням електро- та водопостачання у місті, люди йдуть за допомогою у пункти незламності.
Інтернетом попользуватися і зарядити устройство своє, щоб не лишатись без спілкування. Бо хочеться ж знати, що там родичі, де в Ніколаєві є, позвонити, узнати, що там, як там, і в Донецькій області, і воює двоюродний брат, і племянник воює. То треба якось мати спілкування.
Приходили люди, так казав колега, приходили, починаючи з третьої години ночі. Заступив на чергування в шість ранку сьогодні. Людей багато, мешканці нашого міста мають змогу прийти, зарядити телефон. Ну, в зв'язку з тим, яка зараз ситуація, проблеми зі світлом. Попити чаю, зігрітися.
За комп'ютером у пункті незламності, що розгорнутий у приміщенні колишнього кінотеатру «Жовтень», зустрічаємо пані Валерію. Жінка розповідає, прийшла сюди разом з синами. Допоки ті зайняті в ігровій кімнаті, вона працює.
Прийшла за інтернетом і за світлом, бо я працюю видалено вдома, і мені треба дуже, ну, треба працювати, немає часу. Тому сюди прийшла, отам діти мої граються двоє, з собою їх взяла.
Подібна ситуація і в іншому пункті незламності, що на Майдані Польовому.
Ну, в цьому пункті незламності добре працює інтернет, і тут завжди можна підзарядити ноутбук і телефон, тому, а він знаходиться досить близько від мого дому, тому приходжу сюди, щоб попрацювати.
Не встигли зарядити телефон, тому прийшли його заряджати тут.
А поки чекають, каже Ірина, зігріваються теплими напоями.
Є водичка тепла, є чайок, все можна, всім можна скористатись. Тому все добре.
Приходить багато, звісно. Заряджати телефони, пити каву, чай, зігрітися.
Черговий пункту рятувальник Володимир зізнається, після ворожих ракетних атак охочих скористатися послугами пункту незламності в рази більше, аніж у звичайний день.
Збільшується, коли є прильоти по інфраструктурі енергетичній, а так в звичайні дні то небагато людей заходить.
Всього на Житомирщині працює понад триста пунктів незламності. Їхні адреси можна знайти на офіційних сайтах міськради та обласної адміністрації.